Фільм "Еволюція Dragona", четверта серія. Допомога від каналу @Vlad31k. Ссылка на його канал в описі під відео. А ми починаємо. Драгон просинається в лікарні та питає лікаря, як я тут опинився. На що лікар відповідає, що ти бавився з балончиком та підірвався. Та потім Драгон прийшов до школи. Та нічого він не успів зробити, як на нього налетіли хулігани. Та потім йому назначили стрілку. Та потім хулігани хотіли його підставити, але у класі були камери, та директор подивився та вигнав хуліганів зі школи. "Еволюція Dragona", четверта серія. Приємного перегляду.
Ну, зараз стрілка, що мені робити? Піду я. Чи не йти? Ну, добре, піду. Ти, я тебе буду бити. Знаєш?
Ти мене будеш бити, та ти знаєш, хто я такий нафіг?
Хто?
Я! В мене тато свиня. Він має банк. Якщо я захочу, він тебе нафіг зараз приїде вируби.
Та? А я тебе застрелю, поняла?
Так, а ну йди сюди. Який молоток? А! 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 Який молоток? Ти чо, охренел нахрен? А! А!
Е.
Драгон, давай, Драгон, ти чо, офігів?
Давай, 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 давай,
На, на, з ноги. Поняли, який я крутий нафіг.
давай, давай, ми в тебе.
Драгон, Драгон, красавчик.
Драгон, красавчик.
А, що ти наробив, дрянь? Я свого тата покличу. Так. Драгон,
Да клич кого хочеш.
хорош, давай,
Давай, давай.
то це було круто, ти красавчик, дав йому отпор, його вся школа боялась.
Та?
Та. Ну його батько ніякий не багач, він простий селянин, який навіть муху не троне.
Драгон, Драгон, я твій хорош, Драгон.
Драгон, красавчик.
А він реально може покликати?
Кого?
Тато може покликати?
Драгон, Драгон, Ні, його тато не піде, ти що?
Де-небудь, де захочеш,
Ех. А, треба заїхати за ним. Він там казав, що свого друга буде. А. Так, сідай. А, що тут мені мішає? А, це ж цей стовпчик. Я казав його Маші прибрати. Ой, які Маші люди. Кстати, де вона? Вона вже приїде з тої роботи.
О, кстати, ось. Сідай.
На.
Так, сів. Як тут в тебе діла?
Файно.
Файно?
Ми там файно діла.
Що там було?
Та не так. Файно.
Все файно?
Так.
Так, сьогодні будемо мити машину.
Ага.
Так що не вимахуйся, їдемо на мийку. Поняв? Я машину теж в гараж.
Виходить?
Пройшло 1,5 години. Синок, будеш чай?
Так.
Так?
Так.
Точно? Все, а, точно, поїхали на мийку.
Телевізор. Ага.
Все, погнали на мийку. Ти так виріс, пупсик мій. Все, погнали на мийку. Все, сідай. Так, все. Ну що, сину, куди їдемо? На заправку чи куди? Чи на мийку?
На мийку.
На мийку?
Так.
Мийку.
Добре.
Машину йти купити.
Відкривай двері без пізди.
Пішов нову купити. Так. День добрий, ой, добрий день. Можна нову машинку?
Так, беріть.
Вибирайте. Добре. Так. Яку би вибрати? Ось таку, може, гумну.
Тато, тато.
А, ти де?
Я тут. Яку машинку вибираю?
Та вибирай ти. Вибирай собі і мені. Файна машинка, файний вибір.
Ні.
О? Ні, така ні, що, сина.
Ну, може, таксі?
Таксі, ти що нафіг? Офігів нафіг?
То він.
Це щоб ми файно все двоє вмістили, а ну сідай.
Що?
Так. Чи зможеш сісти?
Я можу.
Все, значить, беремо ось цю. Так, все. Ми беремо ось цю жовту нафіг.
Так.
Син, привези її сюди. Щоб він знав, яку нахрен. Привези скоро нафіг. Видите, ось цю машинку.
А як ми без ключів їздили? Ладно, шучу.
Все, беремо.
Ключі.
Так, син, дай гроші скоро. А я поки що. А ти поки що, або це вот. Будь здоровий.
Дякую.
Так, будеш на цій моїй старій їздити, то я тобі віддаю.
О, дякую.
Так що ти маєш за нею заботитись.
На вам гроші. На вам.
Так, все.
На.
То моя?
Що гроші? Не їсти гроші. Все, на.
Все, бери ту машину зелену, тут твоя теперка.
Добре.
Їдемо на мийку.
Добре.
Куда приш? Так. Так, я все, ти. Все, давай. Пройшло 5 хвилин. Так, сину, ми вже помили, хай сохне за 10 хвилин. Або погнали вже нафіг до хати.
Та вони вже висохли.
Та погнали.
Оплати, оплатити.
Ну, добре, платити. Так ми вже заплатили.
Ми перші покупці. Все, погнали. Давай з вітерком.
Давай. А!
Що там таке?
Я чуть в аварію не попав. Так. Вроді би горна хата.
Так, де він є там? Йой-йой-йой, що за кочки, треба меру села сказати.
Трохи поїжджу. А не ботика. А з вітерком! Так, їдем, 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 їдем. Воу, воу! Що таке? Я в аварію попав. Що ти? Вроде я не пострадав, я машина і пострадалась. Добре, я йду тату вже розкажу.
Так. Макро. Чую, якийсь серіал про це зняв. Машина, ютубер. Чую, про це якийсь серіал зняв.
Алло, тато.
Алло?
Я в аварію.
Чекай, стоп, стоп. Так, сину. Алло, алло.
Я в аварію попав.
Як в аварію попав?
Попав.
Ти ще живий?
Та я живий, я нічого собі не зламав.
Нічого, добре, я до тебе їду.
Угу.
Боже, а! Чи ти ж в аварію попав? Так, що з тобою? Машина зараз вибухне, не треба. Давай, тікай в машину, сідай в машину. Сідай в машину. Скоро! Зараз вибухне.
Бабах.
Нахрена ти то лишнє сюди?
Так, треба їхати до лікарні. Ой.
А для чого? Я же живий.
Та щоб тебе обдивилися, щоб ніяких не було в цій от інфекції.
Добре.
Лікарня, лікарня. Що то? Там тетя Діна не знає слова. Кака.
Тетя Люда. О, жена, обслужи мого сина. О, Люда, обслужи мого сина. Син, знайомся, це твоя мама.
Мама?
Але ходи. Ходи, скоро, скоро, хай твоя лікар продезінфіцирує. Так, давай, сину, сину, давай. Скоро лягай, що ти з тим телефоном все бачиш. Так, дорогий директор. Так, пане лікар, як то, Семен Петрович, поможіть моєму сину, він попав в аварію і тепер йому треба цей вот. Йому треба інфекцію. Продезінфіцировать. Все, поняв? Все, давайте, а я потім прийду. Я так, попас. Що ж тут дорого? Блін, і машини жалко, і все жалко. Так, іди сюди, мой пупсик. А ну іди сюди. Значить, таке. Куди ти тікаєш? Ай, куди ти мене вдарив? Ага. Ти його в нокаут відправив. А що ти зі мною зробив?
Треба тікати з того міста, тут ніколи до мене не приходить.
Четверта серія "Еволюція Dragona" підходить до кінця. Мені потрібна ваша підписка та ваш лайк. Мені потрібні 50 підписчиків. Щоб ми до цього дійшли, потрібно підписатись. А пока всім пока-пока. До нових зустрічей.